Всім привіт! Вас вітає Badatech.com.ua. Сьогодні ми оглянемо чудо китайського прому телефон з двома сім-картами, стилізований під iPhone з дисплеєм 3,2 дюйма. Резистивним. Короткі характеристики: LCD TFT 3,2 дюйма резистивний, дві сім-карти GSM стандарт 850, 900, 1800, 1900 МГц, GPRS, WAP, USB, камера, відео, фото, FM радіо, відео, аудіоплеєр, перегляд електронних книжок, калькулятор, будильник, ліхтарик, календар і карту пам'яті можна поставити до 20, 32 ГБ. Так, дивіться, прийшла нам посилочка в такій <laughs> цікавій упаковці. Тут написано модель P05V918. Звичайна картонка, нічого особливого. Так, тут от сам телефончик. До нього пізніше глянемо. Так, в комплекті йде зарядка під USB, гарнітура з кнопочкою. Ні, навіть без кнопочки. Звичайні наушники, дві батарейки. Так, кожна 1800 мАч. Ну, будемо сподіватися, що це правда. І USB кабель для зарядки і підключення до комп'ютера, стилізований під Apple iPhone. Так, в коробочці тут нічого більше немає, є mobile і коротенька характеристика. Інструкція англійською мовою навіть, без китайської. Так, добре. Тепер дивимося на сам телефон. Так, він дуже схожий на всім відомий iPhone четвертої серії. Так, одна кнопка всередині. Дисплей невеличкий. Так, що тут у нас? 32 ГБ <laughs> написано. Віконечко камери. Зліва на торці регулювання звуку. Ця кнопка, як виявляється, виклику камери. Так, тут 3,5 мм гніздо наушників, а тут кнопка включення. Справа нічого немає, це фальш панелька. Так, під кришкою у нас кришка, звичайно, пластикова. Так, отут у нас написано модель V918, GSM, Quad Band. Так, місце під дві сім-карти, тут одну я вже вставив. Місце під microSD. Так, я її купував окремо. Так, ставимо батарейку.
Так, не тою стороною. Є. Включаємо наше чудо техніки. Так. Є. Працює. Welcome. Так, пін-код. Ну, є. Секунду. Окей, є. Так, кирилицю показує без проблем. Так, дисплей резистивний. І в комплекті йде навіть отакий малесенький стилус. В принципі, текст набирати ним дуже зручно, а в меню, ну, так собі не дуже цікаво. Так, глянемо по функціям, які може нам запропонувати ця штучка. Так, що тут у нас є? СМС-повідомлення. Write message, inbox. Так, давайте подивимося, чи можна мову тут змінити на якусь. Що? Да, туповатий. Connectivity, phone settings, о, language є. Так, давайте. Русский язык є. Ну, давайте введемо русский язык. Готово. Так, ну, як зазвичай в китайських телефонах він не переведений повністю. Так, давайте тоді почнемо спочатку. СМС-сообщение. Написать сообщение. Текстовое ММС. Так. Як змінити мову вводу? Ага. Тут можна французька. Ой-ой-ой, чеська, ні, це нам не підходить. Да, дисплей туповатий. Є російська, є мова, навіть можна щось вводити. Так. Привіт. Ага. Введемо привіт, так як має бути. Окей, виходимо з СМС. Календар. Звичайний. Нічого особливого. Календар. Далі давайте назад. Фотографії.
Да, дисплей не дуже. Давайте глянемо ще раз кути огляду дисплея. Так. Тут само собою не дуже. Інвертуються кольори. Ну, за такі гроші, в принципі, добре, що він взагалі працює. Так, фотокамера, фотокамера, фотокамера. Фотокамера тут дуже цікаво працює. При включенні <laughs> вона показує, фотозйомка йде на цю камеру фронтальну, а відеозйомка на задню камеру. Не вистачило їм грошей на нормальну камеру. Так, активний журнал вызовов, настройки, мультимедіа. Відеомагнітофон. Запис відео. Так, відеоплеєр. Так, тут у нас є якесь відео. Матриця. Давайте включимо повний екран. 3GP паскудної якості, але